Єлизавета або Ержбет Баторі – найкровожерливіша жінка у світовій історії. І це не я кажу, а книга рекордів Гіннесса. Ця угорська графиня, яка жила наприкінці 16-го, на початку 17 століть, катувала і вбивала молодих жінок заради чистого задоволення. Вона купалася в їхній крові, щоб зберегти молодість і сексуальність. Дивилася, як вони замерзають до смерті, і, як стверджується, була одним із натхненників персонажа Дракули. Навколо неї ходять сотні моторошних легенд, які збереглися до наших днів. Так. Ви на каналі "Насправді". Мене звати Семен, і тут я знайомлю вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за підтримку на PayPal або YouTube. До речі, моя велика подяка всім спонсорам каналу. Що ж, давайте дізнаємось, що було насправді. На схід від Братислави, серед мальовничих відрогів Карпат, височіють руїни замку Чахтіце. З цими стінами пов'язана моторошна історія про злодіяння кривавої графині Ержбет Баторі, яка жила тут 400 років тому. Колись ці землі належали Угорщині, а сам замок стародавньому роду Баторі. Ніхто не був хоробрішим за Баторі в битвах з ворогами, ніхто не міг зрівнятися з ними в жорстокості і норовливості. Представники сім'ї вступали в кровозмісні шлюби, які швидко вели їх до виродження. Баторі страждали на епілепсію, божевілля, нестримне пияцтво. У сирих стінах замків їм дошкуляли подагра і ревматизм. На них хворіла і народжена 1560 року Ержбет Баторі. Її батьки походили з двох гілок одного роду. Можливо, цим і пояснювалися напади дикої люті, які охоплювали її з дитинства. Але наймовірніше справа тут у сімейних генах Баторі та жорстокості того часу загалом. Вона також спостерігала сцени жахливих тортур, включно з одним епізодом, коли місцева влада розрізала живіт ще живого коня, запхала туди злочинця і зашила його, залишивши живого злочинця корчитися і боротися, поки і людина, і кінь не померли.
Доля знатних дівчат у цьому суворому світі була визначена раз і назавжди. Раннє заміжжя, діти, господарство. Те саме чекало й на Ержбет, яку ще в дитинстві заручили з графським сином Ференцем Надашті. Її батько рано помер, мати поїхала жити до іншого замку, і не по роках розвинена дівчинка була надана сама собі. Нічого доброго з цього не вийшло. У 14 років Ержбет народила сина від лакея. Винний зник безслідно, як і дитина, а її поспішили видати заміж. Подружжя поселилося в замку Чахтіце. Придане було таким багатим, що Ференц не став порушувати питання про невинність нареченої. Втім, його це не надто цікавило. Незабаром після весілля він пішов у похід на турків і відтоді з'являвся вдома нечасто. І тим не менше Ержбет народила дочок Анну, Оршолю, Катаріну і сина Пала. За звичаєм тих років дітьми спочатку опікувалися годувальниці та служниці, а потім їх відправили на виховання в інші знатні родини. Залишившись на самоті, Ержбет відчайдушно нудьгувала. Вона мріяла вирватися з гірської глушини і вирушити на бал до Відня, де всі б побачили її красу. Вона була високою, стрункою, напрочуд білошкірою. Крім того, вона щоранку вмивалася холодною водою і любила кінні прогулянки. Ще розповідали, що вона сама карає служниць, щипає їх або тягає за волосся. До того ж, побачивши кров, стає просто одержимою. Під час одного з візитів Ференц виявив у саду оголену дівчину, прив'язану до дерева і обліплену мухами та мурахами. На його здивоване запитання Ержбет безтурботно відповіла. Вона тягала груші, я обмазала її медом, щоб гарненько провчити. У ту пору графиня ще нікого не вбивала, хоча безгрішною не була. За відсутності чоловіка завела коханця, сусідського поміщика. Кажуть, одного разу вони вдвох мчали на конях дорогою і обдали брудом якусь потворну стару. «Поспішай, красуня, поспішай!» – крикнула та вслід. «Скоро і ти станеш такою ж, як я!» Вдома Ержбет довго вдивлялася у венеціанське дзеркало. Невже відьма сказала правду? Так, їй уже за 40, але її форми так само бездоганні, а шкіра потужна.
Хоча одна зрадницька зморшка в кутку рота. Це трохи і підкрадається старість, і ніхто вже не захопиться її красою. Із зіпсованим настроєм Ержбет пішла спати. На початку 1604 року помер її чоловік, який підхопив лихоманку в одному з походів. Сусіди жаліли вдову, але ніхто не знав, що чекає на її підданих у тихому містечку біля підніжжя замку. Ержбет Баторі невтомно шукала засіб, щоб повернути красу, що минає. То рилася в старих збірниках магічних ритуалів і заклинань, то зверталася до знахарок. За легендою, одного разу до неї привели відьму Дарвулю, що жила неподалік. Подивившись на неї, стара впевнено сказала: «Кров потрібна, пані, купайся в крові дівчат, які не знали чоловіка, і молодість завжди буде з тобою». Спочатку Ержбет сторопіла, але потім згадала радісне збудження, яке щоразу охоплювало її при вигляді крові. Невідомо, коли саме вона перейшла межу, що відокремлює людину від звіра. Але скоро дівчата, відправлені в замок служити графині, стали пропадати невідомо куди, а на узліссі почали з'являтися свіжі могили. Іноді рибалки виловлювали в річках і озерах спотворені тіла. Іноді ті, кому вдавалося вирватися із замку, по секрету розповідали, що чули страшні крики і крики самої графині. «Бий її! Ще! Ще!» Цим усе і закінчувалося. Скаржитися на знатних персон було безглуздо, а часто й небезпечно. Ержбет постійно хвалилася своїми зв'язками при дворі та дружбою з наймогутніми угорськими феодалами. Це змушувало мовчати навіть місцевого священника, якому не раз доводилося відспівувати загиблих селянок. За 10 років, поки навколо замку панував жах, механізм убивств виявився відпрацьованим до дрібниць. У всіх випадках жертвами були дівчата. Можливо, вони здавалися особливо беззахисними, що ще більше розпалювало запал садистки. А може, головним тут була заздрість старіючої жінки до юності та краси. Свою роль зіграли і спадкові вади роду Баторі, і забобони самої Ержбет. Вона творила зло не одна, їй допомагали підручні.
Головним був потворний горбань на прізвисько Фіцко. Живучи в замку на посаді блазня, він вдосталь наслухався глузувань і смертельно ненавидів усіх, хто був здоровий і красивий. Нишпорячи по окрузі, він вишукував будинки, де підростали дочки. Потім у справу вступали служниці Ілона і Дорка. Вони приходили до батьків дівчат і вмовляли їх за хороші гроші віддати доньок на служіння до графині. Вони ж допомагали Ержбет бити нещасних, а потім ховали їхні тіла. Пізніше місцеві селяни, відчувши недобре, перестали відгукуватися на обіцянки господині замку. Їй довелося найняти нових зазивал, які підшукували їй жертв у далеких селах. Коли дівчат доставляли до замку Чахтіце, до них виходила сама графиня. Оглянувши їх, вона обирала найкрасивіших, а решту відправляла працювати. Відібраних відводили до підвалу, де Ілона і Дорка одразу починали бити їх, колоти голками і рвати шкіру щипцями. Слухаючи крики жертв, Ержбет розпалювалася і сама бралася за тортури. Хоча кров вона не пила, але все одно багато хто її вважав вампіршею. Під кінець, коли дівчата вже не могли стояти, їм пускали кров, яку зливали в тази, наповнюючи ванну, в яку занурювалася графиня. Час минав, а криваві обмивання не приносили результату. Графиня продовжувала старіти. У гніві вона покликала Дарвулю і пригрозила зробити з неї те саме, що за її порадою робила з дівчатами. «Ви помилилися, пані», – запричитала стара. «Потрібна кров не холопок, а знатних дівчат. Роздобудьте таких, і справа відразу піде на лад». Сказано, зроблено. Агенти Ержбет умовили 20 доньок бідних дворян оселитися в замку, щоб розважати графиню і читати їй на ніч. Уже через 2 тижні нікого з дівчат не було в живих. Це навряд чи допомогло їхньому вбивці омолодитися, але Дарвулі було вже байдуже, вона померла від страху. Але божевільні фантазії Ержбет уже не знали стримування. Влітку її улюбленою розвагою було роздягати дівчат і зав'язаними садити на мурашник. Взимку обливати водою на морозі, поки вони не перетворяться на крижані статуї. Вбивства відбувалися не тільки в Чахтиці, а й у двох інших замках Ержбет, де графиня також намагалася повернути красу, що зникала.
Залишається тільки дивуватися, що стільки років їй все сходило з рук, тим паче, що округою хвилями розходилися чутки про злочини кривавої графині. Можливо, мають рацію ті, хто говорить про високих покровителів вбивці. Так, свідки згадували про шляхетну даму, яка приїжджала до замку в елегантному чоловічому костюмі. Бачили тут і похмурого пана з капюшоном, що приховує обличчя. Слуги ж шепотілися, що це воскреслий Влад Цепеш Дракул, який колись творив свої чорні справи в сусідній Валахії. Не сховалося від очей і засилля в замку чорних котів, і накреслені на стінах кабалістичні знаки. Почалися чутки про зв'язок графині з дияволом, що вважалося гіршим за вбивства селянок. Кінець злочинам Ержбет Баторі поклала найбанальніша причина. Потребуючи грошей для своїх дослідів з омолодження, графиня заклала один із замків. Опікун її сина зчинив скандал, звинувачуючи її в розбазарюванні майна родини. Її викликали до Пресбурга, де зібралися на сейм усі вельможі, включно з імператором Матіасом і другом її сім'ї Дьордя Турзо. Останньому вже надійшов лист від священика, якому довелося відспівувати відразу кілька убитих Ержбет дівчат. Спочатку він збирався по-сімейному зам'яти історію, але тут графиня надіслала йому пиріг. Відчуваючи недобре, Турзо згодував пиріг собаці, і та одразу здохла. Розгніваний магнат дав справі законний хід. Для початку він допитав рідних Ержбет, які опинилися в місті і розповіли чимало цікавого. Наприклад, її зять Міклаш одного разу гостював у тещі, і його собака вирив у саду відрубану руку. Навіть перебуваючи під слідством, вона все ж не змогла втриматися від спокуси, коли до неї привели юну служницю Доріцу, спійману за крадіжкою цукру. Ержебет до знемоги била її батогом, а інші служниці завдавали ударів залізними палицями. Коли дівчина була мертва, а її кров залила всю підлогу, злість графині тільки розгоралася. Підручні привели ще двох служниць і, побивши їх до напівсмерті, Ержебет заспокоїлася. А вранці в замку з'явився Турзо з солдатами. В одній з кімнат вони знайшли мертву Доріцу і двох інших дівчат, які ще подавали ознаки життя. У підвалах чекали інші страшні знахідки – тази з висохлою кров'ю, клітки для полонянок, знаряддя тортур.
Суд розпочався швидко, у січні 1611 року. Десятки свідків і постраждалих давали свідчення проти Баторі. Її підручних також доставили на суд, де свідки нарешті змогли розповісти все, що знали про злочини їхньої колишньої пані. Однак Баторі не дозволили представляти себе, і вона не з'явилася до суду, хоча її спільників катували, щоб вони зізналися у своїх злочинах. Ймовірно, її провина була зумовлена наперед. За 10 років тортур Ержбет за чутками жорстоко розправилася з 650 дівчатами. Це число повідомила селянка, яка була свідком цих злочинів. Але офіційно її звинуватили тільки у вбивстві 80 жінок. Скількох вона вбила насправді, ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося. Ержбет засудили до вічного ув'язнення у власному замку. Ілоні та Дорці роздробили пальці, а потім живцем спалили на багатті. Гробаневі Фіцко відрубали голову, а тіло теж жбурнули в багаття. У квітні 1611 року до замку графині прибули каменяри, які заклали камінням вікна та двері кімнати графині, залишивши тільки маленьку щілину для миски з їжею. В ув'язненні Ержебет Баторі жила у вічній темряві, харчуючись тільки хлібом і водою, не скаржуючись і нічого не просячи. Вона померла 21 серпня 1614 року і була похована біля стін замку, поруч з останками своїх безіменних жертв. Кажуть, що досі ночами з проклятого замку лунають стогони, які наводять жах на округу. На цьому все. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.